Фармадол. Таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване, чистий смак. Ну що ж, друзі, доброго ранку ще раз. Літо, спека. І здавалось би, літо і спека гарний сон – це речі, які не поєднуються. Плюс ще е, наш сусід. Який так а, не дає нам спати? Тут ще й спека прийшла. Не знаю, як ви. Я насправді дуже страждаю. Дивись, похідці кажуть, що ідеальна температура для того, щоб класно висипатись, це десь приблизно 20 градусів, плюс 20 ага. мається на увазі. А на вулиці плюс 30, А зазвичай дома це означає що, там ну плюс 27, Ну ніяк не 20. Як бути в таких ситуаціях, так і отже, ми запросили в студію поговорити з нами буде кандидат медичних наук, сон сомнолог, кардіолог Юрій Погре, Погорецький. Доброго ранку, пане Юрію, проходьте, ранку. будь ласка. Ми Вітаємо. тут все, все підготували. Насправді Доброго ранку. як, Доброго як ранку. відчували. Я минулу ніч просто жахливо спав в цю ніч. Я придумав собі вихід, але про якісь ці лайфхаки ми ще з вами поговоримо. Тобто, кондиціонеру кондиціонер у вас немає. Є. Є, є. І? і я розкажу, як я його правильно як я його використовую. І чи роблю я це правильно? Добре. Так, ну з вами поспілкуємось. Що таке здоровий сон? Здоровий сон в спеку. В принципі, здоровий сон визначено Нобелівською премією 2017 року. Це 7-8 годин сну. А тепер кількість сну: 7-8 годин і якісно в 22 годині. Вчимося лягати спати. В ризику лікарі, журналісти, пожежники, військовослужбовці треба навчитися в 22 другій лігати спати, тому що в районі 2300 буде графік. Я ще раз це продемонструю. В 23.00 виробляється золотий гормон мелатонін в середньому в шість разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Іменно в 23. змістити цю точку неможливо. А можна я ляжу в першій годині, там потім і свій мелатонін зловлю? Ні. Не виходить, це доведено Нобелівськими лауреатами. Аксіома нічого не змінюємо. Під час війни ви кажете погано, наші сусіди впливають так підступно вночі, бомбардують, щоб не висипалися. Угу. Давайте його перехитримо. Давайте навчимося в 9 лягати спати. Бомбардування в Києві в Київській області починається в третій, після після ї години. Так, до 3-ї години можна зловити два-три глибокі фази сну і того мелатоніну. Тобто, Самий важливий сон ми можемо встигнути зловити. Угу. Потім переміститися в бомбосховище і навчитися спати в бомбосховищі, маску одіти на очі, беруші одіти і продовжити спати там. Не вдалося бомбосховище продовжити потім вдома. Тобто, починається. Використовуємо е, термін поліфазний сон. До війни це не, не дуже рекомендувалося. Зараз виходимо з того, як воно є. Угу. Е, По-друге, хропуна не повинно бути рядашком. Ну або беручі, які допомагають. Не дуже, бо він ходить, він крутиться, він все а -а -а -а. одно заважає. Тому його трошки в сторону. І тим паче в спеку треба партнерам спати трошки окремо. Угу. Трошки спека. Оскільки дивіться, скажаного сусіда обдурили. Не проблема, а от природу не обдуриш. Хто особливо чутливий до спеки? Ну по-перше, це групи ризику. Це пацієнти з високим матеріальним тиском, неконтрольованим, це цукровий діабет, це зайва вага. Тобто люди з хронічними захворюваннями. Тому буду рекомендувати. Щоб згадали всі, хто має свої захворювання, це в нас буде десь більше 12-15 мільйонів, всі мають якісь проблеми. Підіть зверніться до доктора, проконтролюйте свій тиск, приймайте препарати по тиску, по ритму. Будь ласка, не забувайте це. І шануйте себе, не забувайте приймати ті препарати, ліки перед сном, які вам призначив лікар. Якщо забули, звертайтеся до лікаря і виводьте себе в норму по здоров'ю, тому що в Німеччині в. Того року від спеки офіційна цифра загинуло 4,5 тисячі пацієнтів. Абсолютно не очікувано до і речі, саме цікаве, мене. що це відбувається вночі. В принципі, і так воно статистика підтверджує, що інсульти, інфаркти відбуваються вночі під ранок. Від, від, від такого ну перегріву, фактично від перегріву, але просто ще й другі проблеми теж саме хропіння, зупинки дихання у вісні. Людина не дихає 3-4 години, кисень падає і серце тут страждає. А... Тому вихід є. Добре, тоді е, далі кондиціонер. Що я роблю? Я так розумію, в принципі, спати з кондиціонером загалом тобто всю ніч це не дуже момент, який може гріти, а може і охолоджувати. Брати води. помилково вважає, що це грілка? Як я? Ні, це холодилка. Холодилка, правильно, чудовий термін. Замотали і підложили під затилок. Сонні артерії можна сюди, де йде крупні судини і прокачується багато крові, щоб вона охолоджувалася. В пах положити, де теж крупні судини, щоб охолоджувалося. Або холодне, простирадло. радло. І верхнє, і нижнє, якими будуть накриватися, бо вже одіялами в сторону і сунули. Також морозильник. 15-20 хвилин. Попробуйте, рекомендую оцей кайф задоволення швидкого засинання угу. і мелатонін потім. І на ранок ранок з, зі сніданком 1 плюс 1 буде чудовий, Сідальний активний. Комплект. Смачний Знаєте, знає, скільки порад справді існує. Ми зібрали в мережі там найбільш поширені, найбільш популярні, але ж далеко не всі вони правдиві. Тому давайте пограємо в правда чи міф. Це доволі просто. От ви давайте. казатимете так. це правда чи міф добре. і коментуватимете добре щодо цього. Перші два у нас були якраз пов'язані з білизною в морозилці і теплому душі. І ви розвінчали, що виявляється це правда. У нас ще є такий міф, що у спе спекотні ні краще відмовитися від кави, бо вона викликає зневоднення. По-перше, від кави, як сомнолог, рекомендую після першої години дня взагалі не вживати. В принципі нам на вечір потрібно розслаблятися, не збуджуватися. Тому все кофеїн отримуючи припарчаї, чорний чай, зелений чай, кава відміняємо зранку. Мозок любить. Щоб прокинутися, любить каву. Будь ласка, але після першої години починаємо готуватися до сну. Про сон думаємо з самого ранку з великим позитивом, з угу. поцілунками, обнімашками, прийшли в студію зі всіми, поцілувалися. Повітряні поцілунки пообнімалися і максимально позитиву. Це одна із важливих порад під час війни. Угу. На перше місце виходить позитиву побільше, кохання побільше, поваги, щастя, задоволення. А мелатонін є гормон щастя. Виспана людина задоволена, щаслива, роботоспроможна. Таланти розкриваються. Ви все встигнете. От трошки я не досип. Ви сьогодні трошки краще поспали, а ви трошки менше. Ви я страждаю від спеки. Я чесно кажу. Я тому ваші поради для мене максимально актуальні, так би мовити. От Отже... Валентина, у нас вона. Така бадьора, активна, розумна, талановита, і вона не спішить втручатися в цю мову. Вона знає, як треба висипатися. Ну може ще щось корисне. Треба висипатися за три з половиною години. Коли в тебе По... четверо дітей, наступний міф у нас: якщо за три години до сну з'їсти гостру їжу, це знизить температуру тіла. Правда, це міф? міф. Міф. Чому ні? Тому що частіше всього гостра їжа це шашлики, свининка, таке мексиканська, якась так, кухня. так, так. так, так, так. Потім після цього важко заснути, в принципі, а в спеку, тим паче. Тому це міф ні. Так, ще один міф: мокрі шкарпетки зроблять сону спеку більш комфортною. Чудово, правда. правда. Давайте спробуємо. Ми ж зволожимо все. Ну, давайте спробуємо шкарпетки. Але ті, хто здорові, ті, які М -м. мають проблеми з кровообігом, то краще не ризикувати. Угу. Вам Я можна? Зрозумі. Попробуємо. І завтра скажете. Отже, дякуємо. Ну що ж, розібралися. Конкретні поради пробуємо зараз. Давайте наші прекрасні глядачі. Мені найбільше сподобалося з е, піжамою в холодильнику. Сьогодні ввечері 15 хвилин. 15. 15 хвилин в холодильник відправили, одягнули і спробували заснути. А завтра коментар написали, чи допомогло вам чи ні. Без гаджета, без телевізора. Так. так, ще використовуємо легкі природні тканини, прикладаємо холод до точок пульсу, тому що далі кров розносить цю прохолоду по всьому тілу. Приймаємо теплий душ, адже він розкриває наші судини, і таким чином ми охолоджуємо організм. Так, що ще у нас є? Зачиняємо вікна і штори під час денної спеки, для того, щоб трохи захиститись від цього. Відмованіше відноско... позитиву протягом дня, Клас. кохання обнімашки, легкий тантричний секс без спортивних змагань. Ванна вдвох перед сном, тепла. Будь ласка, а чому ви з цього не починали? Чому а, тільки зараз так. до цього прийшли? Так Дякую, ще треба охолодити кімнату 20 градусів. ідеальна температура для того, щоб там нові дані 18. 18 навіть Будь ласка, використовуємо поради. Кажуть. Так з нами був кандидат медичних наук, самнолог кардіолог Юрій Погорецький. Користуємося, спимо, висипаємо. А після паузи з нами буде Ігор Степанович циганик. Якого ви так чекали в коментарях? Будемо говорити ще трошки про футбол. Ми чекайте. У п'ятницю Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз. Напливаєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються. Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині. Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс. 400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо. Але моє найбільше враження. Простір незламних Unbroken. Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними. Мосейчук плюс незламний Львів. Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде до нашої термина. Мосейчук плюс у п'ятницю. О 21.30 на 1+,1 плюс Україна.